Стрільці, я вас вітаю. Шановні коні, шановні, ем, як нас назвати? Оскільки я також стрілець, ми зараз з вами разом будемо дивитися, що на нас чекає. Для мене завжди також розклад для стрільців такий трохи сакральний, оскільки він перекликається часто із ем, моїми планами. Ми всі різні, розклад є загальним, тому в когось він може частково відіграватися, в кого взагалі не відіграватися, тому дивіться за асцендентом. А ми поїхали жовтень для стрільців. Так, в жовтні в нас з вами буде сьомого числа повний місяць. Це означає, що буде ем, суперлуння. Дуже цікавий астрологічний процес, можна побачити великий-великий місяць. Зараз ми побачимо загальну енергію. Загальна енергія в нас буде нова реальність. Не подобається стрільцям реальність, яку вони бачать, і вони собі рішили, а я собі намалюю, як мені подобається. Ви бачите, що людина намагається ем, трохи іскажати те, що вона бачить. І тут питання в тому, чи це проблематика «я проти всіх», а я все рівно, ем, знаєте, як маленька дівчинка стоїть і ногами топає і каже, а все рівно я зроблю не так, я хочу. Або людина каже, я не погоджуюсь з реальністю і я перемалюю її, я буду підкоряти, підгинати те, що я бачу, і сама доб'юся щось нестандартне в своїй професії. Ви бачите, в дно колоди йде туз е- жезлів. Тут можливість для вас відкрити певні двері, ви стоїте і думаєте, оці двері тут є, як їх відкрити? Жезли – це в нас робота, це комунікація, це процеси нові, пошуку роботи, десь, можливо, якесь навчання. От ви будете стояти перед дверима і казати «хочу, хочу відкрити». Ну, питання в тому, знов-таки, чи вам треба на іншу сторону двері і що за ним. Перша карта, яка в нас буде, крім тут загальної, що йде у ваше життя. У ваше життя йде от саме відкриття твоєї, тої двері. Карта Денар, тут написано The Fool, El Loco, Il Matto або Le Fou. І Де два, тобто блазень. Карта, яка говорить про початок, новий шлях. Ключ ось є в руках, а ось ваші двері. Стрільці, як це назвати? Ось двері, в які ви хотіли б відкрити. Притом, дивіться, якщо тут він відкриває руками двері і не знає, що робити, тут ключ є, але нема дверей. Вам карта говорить, що ваше життя йде Новий шанс, нова можливість. Притом ви знаєте, маєте інструмент в руках. А яку двері, які двері ви будете відкривати? У вас є досвід, який ви отримали з ваших минулих реінкарнацій, і вже чогось ви навчились. Тобто щось ви вже зробили, щоб той ключ взяти, але треба шукати, куди його встромити. Тому чекайте процесу початку, оновлення і дивимось далі. Процес, який іде, буває, гальмується. Що буде гальмувати, що буде вас обмежувати? Внутрішні страхи. Тут скажемо, чи мені можна, чи це мої двері, а де ті грьобані двері, а може я не відкрию, а може мені не ключа, може їх підірвати, а нафіг воно мені треба. Тобто карта страхів. Притом ви йдете, ви бачите, що навколо все сіре. Сіре – це в нас біле плюс чорне. Тобто бути не бути, ви його змішали, в голові каша, страхи, і ви йдете, взяли ще сілу, сіру ковдру, роздягнулися. Ви бачите, що людина гола, тобто не захищена, і вона йде вниз. Куди вона йде, чого вона йде? І побігли, бо там є сходинки. Тому вас буде обмежувати саме внутрішній страх. Зараз навіть подивимося, нафіга воно нам. Тут може страх відносин, тут може бути, якщо людина, до речі, це може бути знайомство, коли до вас прийде чоловік, буде намагатися відкрити, що він може вам відкрити? Серце може відкрити, мозок може відкрити, нове знайомство, притом це справді нове. А ви будете боятися відносин, ви будете думати, що дурак, він вас обманить, він е, не має серйозних намірів і взагалі, на що воно мені треба? Ви, тут іде страх стабільних відносин, тому багато жінок кажуть, що краще давай десь з тобою там покохаємося, щоб ніхто не бачив. До речі, сьогодні відео робила, у мене є рубрика «Цікава німецька». Я говорю про нюанси мови. І от є два слова – Beziehung і Verhältnis. Beziehung, тобто це офіційні, отут Beziehung, стабільні відносини, а Verhältnis – це відносини з коханкою, тобто, ну, ми там десь кохалися. Тобто у вас страх, що от цей Beziehung, ви боїтеся стабільних відносин і думаєте, що вас знов зрадять, що вони вам не потрібні, що ви не готові. І ви ем, тоді дозволяєте собі м, Verhältnis, тобто якогось там коханця одного, третього, двадцять п'ятого, для того, щоб уникнути відповідальності. От саме це буде вас обмежувати. Страх, що прийдеться все-таки того хлопця і десь е, з ним одружитися. Може, у вас ем, перші відносини якісь, ну, невдалі, чи перше одруження. Подумайте над цим. Тепер, стрільці, ми з вами думаємо про ситуацію. Ви зараз подумаєте, як вам ем, її назвати, озвучити. Можете мене навіть на паузу ставити, піду каву пити, або ви. Я витягну карту, яка допоможе е, саме вам вирішити цю ситуацію. І так, ви думайте і будемо дивитися, як вирішити цю ситуацію.
Ем, легко. Рицарь кубків – це легке знайомство з людиною. Ви бачите, що він прийшов такий собі. Ем, знов таки, він емоційний. Емоції. А ви подивіться, як він одягнутий. Не дай Бог, там буде краплинка цих емоцій і його намочить, це ж заржавіє все. Це той самий страх емоцій. Він готовий, ще на себе, не знаю, що скафандр би одягнув той рицарь. От пройдіть через ці емоції, дозвольте собі, дозвольте намокнути, вам там буде добре під тим. Може, вам сподобається оці краплинки води на вашій шкірі, але ви дуже сильно захищаєте себе від цих емоцій. Ось ваші страхи. Ні, я перемалюю цю реальність, на що вона мені, хай буде все по-іншому. Будь ласка, щоб перейти ситуацію, про яку ви подумали, спробуйте не так багато захищатися і прийняти це емоційно, саме емоційне сприйняття вашої ситуації. І рух, ну тут не сильний, а трошечки рухайтесь в тому напрямку. Тепер, що вас здивує? Знов таки, родина, можливо, ця стабільність – це почуття ви у родині. Когось це, може, приїдуть гості, дивіться, всі сидять тут собі класно святкують. Почуття стабільності, можливо, підтримка зі сторони родини, можливо, хтось з вас буде будувати родину, але вас здивує саме от затишок, що, в принципі, це не дуже так і погано, як ми з вами дивилися, страх і відвертання. А можливо, ви в якійсь певній ситуації відчуєте від цієї людини стабільність. Тут може бути знов-таки, якщо ви шукаєте роботу, то це стабільність. Може бути така родинні відносини в колективі. Зараз Октоберфест у нас скрізь, поїдете десь з шефом на Октоберфест гуляти, насолоджуватися. Можливо, ви переїдете, у вас буде ваша нова квартира, і ви будете там почувати себе настільки комфортно, емоційно. Чотири. Чотири і от, до речі, ви бачите, що тут іде сніг. Тобто вас здивує те, що зараз з вами що відбувається, і ви навіть коли випаде сніг, де ви живете незалежно, листопад, грудень, що у вас вже буде родина. І зараз ви робите початок, перші кроки, ось ваша перша соціалізація, назвемо це так, ви собі така дика коняка отут, а зараз ви все-таки йдете самостійно. І, до речі, він тримає, ви бачите, що він цю лошадь тримає, він ще й заспокоює тут. Пішли в емоції, пішли в емоції. І вас здивує, можливо, що ви будете потихеньку готуватися. Може, там, де ви живете, і навіть у жовтні буде сніг. До речі, стрільці, я буду дуже рада, якщо ви поставите лайк, напишете коментар, і якщо почнеться у вас сніг і буде отака родина, будь ласка, ще й там двоє дітей, це велике щастя. Тепер, що зробить для вас Всесвіт? Всесвіт він такий, він або робить, або не робить. Подарунок! Хтось до вас приїде з подарунком, скаже, дивися, будете на нього дуже чекати. Притом, людина, хто в нас там, рицарь Пентаклі, людина стабільна, людина стабільна, вона така е, Як би вам сказати, кубки він може бути сьогодні до вас, завтра ще до когось. А рицар Пентаклі, він дуже м- солідний, щоб так правильно сказати. І ви будете чекати, ви бачите ліловий колір, тобто ви його будете ментально чекати. І саме от Всесвіт відправить цю людину із подарунком. Рицар Пентаклі – це можуть бути ще якісь виплати, тобто прийде до вас там джоб-центр або колишній чоловік і скаже, слухай, особливо колишній скаже, дивись, в мене тут десь двадцять тисяч завалялось, давай я тобі віддам. Добре, що ти мене залишила там двадцять років тому, я якраз хочу зараз тобі дякую сказати. Знов таки, якісь виплати, може вже комусь почнуть преміальні виплачувати. Тобто буде подарунок від Всесвіту. А тепер ми з вами дивимося е, оракульна колода. У мене така, хто цікавиться. Стрільці, цікавий місяць для переосмислення себе і побудови нової реальності. Якраз кінець року вже пора готуватися. До речі, якщо вам потрібен розклад на наступний рік, вже можете звертатися. Або розклад, що чекає на вас до кінця року, оскільки три місяці, як підготуватися. Тепер ми дивимося, ще порада Openness. Будьте відкритими. Подивіться, той місяць, він собі закруглився. Повняк у нас буде сьомого числа. Давайте я ще раз подивлюся, що там ми можемо зробити з вами сьомого числа. Фокус. От можете собі і якраз на повняк поставити фокус. Куди ви йдете? І знов сніг. Знов у вас десь сніг. А, отут на вершину цієї гори. І куди йти? Маленький план написати на наступний рік в сферах робота, фінанси, особисте життя, що буде вас радувати, де б ви хотіли бути. Але, будь ласка, коли буде сніг, у вас буде вже родина. З чим вас і вітаю! Чекаю на приватних консультаціях або на моєму каналі. Я завжди дуже рада вас бачити.